Усім привіт! Мене звати Ольга і ви на каналі Olga Вязунчик. Сьогодні тридцять перше березня і <laughs> у мене починаються одразу три спільні проекти. Перший проект – це, як завжди, проект Оленочки Буганової «Шалений тиждень стартів», який у нас проходить кожного місяця з першого числа. Але у нас сьогодні понеділок, і тому ми починаємо тридцять першого березня. І так, шалений тиждень стартів. Що я хочу, з чого я хочу почати свій шалений тиждень стартів? Ну, по-перше, мені треба зробити невеличкий майстер-клас по в'язанню одного ромбика або квадратика, який підійде для в'язання наволочок на подушки, пледиків. І я бачила кардиган зв'язаний такими ромбами. Ось, і хочу показати дівчаткам, як це в'яжеться. Я вже підібрала пряжу для всього. Ось такі у мене кольори будуть. Я не знаю, буду я в'язати пледика чи ні, але постараюся. Тож, мій перший процес буде ось такий ромбик. Далі у нас починається проєкт «Іграшковий бум весна» з Оксаночкою Недошитко. І тому я, як завжди, буду приймати в ньому участь. Що я буду в'язати у цьому проєкті? Великого нічого починати не буду, але у мене є з минулого року така гарна курочка, і я хочу зв'язати для неї півника. Ну, це поки все, що я собі напланувала. І третій проєкт, саме цікавий <laughs> на цьому тижні, він почнеться завтра.
Це перший сумісний проєкт пані Олени. Її канал так і називається «У пані Олени». І цей проєкт «Створи собі сумку для щастя». Проєкт буде проходити з першого квітня по тридцяте травня. І ми в ньому будемо в'язати торбочки, сумочки, рюкзачки, косметички. Ну, усе, усе таке, що можна туди щось покласти. Я ось уже одну торбочку собі зв'язала для щастя, поклала в неї квіточки. Тож, розпочинаємо в'язати красу. Ось дівчатка, почала ось такий перший старт у мене на цьому тижні. В'яжу ось такого килимка ромбиком. Три, чотири і спускаємось вниз п'ятим. П'ять. Спустилися і знову в'яжемо. Показую свою роботу за вчора, за понеділок, тридцять перше березня. Ось такий ромбик у мене зв'язався, я на нього зробила майстер-клас. Тож, тепер він буде чекати до магічного кубику, а я буду думати, бо я ще зв'язала ось такий елемент, це персидський мотив, і я буду думати, який, яку ковдрочку я буду в'язати. Ще не вирішила. Мені і такий подобається, і такий подобається. Сьогодні у нас вже перше квітня. У нас ж паралельно ще іграшковий бум. Тож я вже зв'язала, почала, почала свого півника до своєї курочки. Ось така у мене курочка. Я її в'язала в минулому році до Великдня. Ось, і хочу зв'язати для неї півника. От я пров'язала півника. Буду йому прив'язувати пір'ячко. Ось такий, ось така заготовочка смішна у мене є. І ще я сьогодні хочу розпочати е, в'язати торбочку. Я ще не придумала, що я буду в'язати, але я вже підготувала пряжу. Ось у мене є така бавовна, я дуже полюбляю такий колір екрю.
Мені подобається, я вже з нього багато в'язала і серветочок, і сумочок. В общем, буду починати в'язати і завтра вам покажу, що у мене вийшло. Сьогодні у нас середа. Я таки розпочала свою сумочку для проєкту. Ось така вона у мене виходить. Це денце. Ось. І вже я почала в'язати їй ось такі бортики. Ось такою вона буде у мене по об'єму. Зараз я вам покажу. Називатися вона буде. Ой, називатися вона буде, дівчатка, Кораловий риф. Ось. А чому кораловий риф? Я намалювала ось таку картиночку. І бачите оцю рибку. У мене є ось така рибка. І мені її треба десь застосувати. Тому я її хочу застосувати ось у таку картиночку на моїй сумочці. Тож, це мій проєкт, який я буду брати до кубика і в'язати. Але це ще не все. Я ось ніяк не можу попасти до перукарні, тому купила собі резиночку і хочу її обв'язати якось гарненько. Тож це буде в мене ще один проект цікавий. Сьогодні у нас п'ятниця, і я вирішила взяти ще один старт. У мене є платтячко, у якому мені не подобається його довжина, і тому я хочу його переробити і зв'язати йому кокетку. В'язати я буду ось такої пряжі джинс. Я дуже люблю цю пряжу. Це котон п'ятдесят п'ять відсотків і сорок п'ять відсотків поліакрил. В'язати я буду спицями.
Тож, це буде мій ще один стартик. Ось я щось пов'язала свою резиночку, <laughs> ось так обв'язала, але ще не закінчила, тому що була уся у роздумах, вступати чи не вступати ще до одного спільного проєкту. Це буде мій третій спільний проєкт, в якому я буду приймати участь, але він вже буде літній. І цей проєкт започаткувала Марія, її канал «В'язальне асорті». Це перший її спільний проєкт, і мені дуже хочеться підтримати дівчинку. Проєкт буде називатися «Літо двері відчиняю». У ньому буде три номінації, ну я потім якось про це розповім. А наразі він починається з першого квітня і буде продовжуватися першого серпня. Тож ми можемо в'язати усякі літні речі. Я буду в'язати комірець. Ось таких ниточок гачком у техніці ірландське мереживо. Ну і усе на цьому, на цьому старти закінчуються. Подивимося, що у мене вийде до неділі. Ну, ось і неділя. Мій тиждень стартів почався з того, що я почала собі в'язати ось такі ромбики для пледу. Ось тільки в мене вийшло на цьому тижні. Буду в'язати у кубиках. Потім я брала свою торбочку. Ось скільки було, стільки залишилося. Це мій початок. Ось так воно виглядає. Дуже гарна в'язка, мені подобається. Ось така риба буде на цій торбочці. І це був мій ще один старт. Потім я приймала участь у іграшковому бумі. Ось таке сімейство у мене тепер є. Я зв'язала з такого півника гарнесенького. Тут у нього стільки багато пір'ячка різного, різнокольорового. Такий півень у мене вийшов з такими лапками.
Так, і це був мій старт і фініш у іграшковому бумі. Потім, потім я починала собі обв'язувати резиночку. Ось так у мене вийшло. Я тут спробувала усі квіточки, і ось такі, і ось такі, і навіть одну спробувала таку, але це дуже велика. Ну, на резиночку мені підійде. Ось така резиночка у мене. Так, ще я почала кокетку японське плече. Ось так у мене виходить, стільки я пров'язала цього стартику. Так, нагадую, в'яжу я з джинсу. І це мій ще один старт, який піде у кубик. І останній мій старт, з яким я буду приймати участь у новому літньому проєкті Марії. Я буду в'язати комірець. Ось я спробувала такі елементики для комірця, в'яжу я гачком одиничкою, і цей проєкт теж буде приймати участь у наступному тижні у кубиках. Тож я вважаю, що я гарно попрацювала <laughs> на цьому тижні. Бажаю усім успіху, натхнення, мирного неба над головою і всього самого-самого доброго. До зустрічі, дівчатка, на наступному тижні.